І от дивіться, лучше перебздеть, чим не добздеть. В оцій всій ситуації, де Європа, здавалось би, величезна, слава Богу, вона об'єдналась, бо Америка ж їх киданула. Америка ж не дає зараз зброю. Вони сказали: ви або купляйте у нас тепер зброю, да? Хоч ми і в НАТО, або ресурси віддавайте, бо ми з Канадою поссорилися, у нас ресурсів мало, ви нам ресурсами платіть, і ми вам будемо давати зброю. Ну, Європа ж типу такі гонорливі, ні, ми самі, а самі не можуть. Економічний стан такий, що не можуть викрутитися зараз. Понимаєте, от яка історія. Слава Богу, є збереження техніки, і багато вже привезли до кордонів, вони готуються активно, вони все це розуміють, якось свою бюрократію намагаються пошатнути, щось з нею рішити. Ну, достатньо поздно. Тобто в Європі це буде вирішуватися декілька років, а за ці декілька років вже рашка може бути на порозі. Поняли? Трамп же ж предлагає, давайте миритися, і рашки землі, і там, і Україні, типа всім плюси, бонуси накинули, Росія відмовляється. Тобто вона каже прямо, ми не збираємося останавливатися. Нам пофіг, що ви санкції знімете і так далі, нам цікаво воювати далі. Вся країна поставлена на військові рейки. І от, друзі, в цьому ключі, дивіться, от я зараз знаходжусь в магазині «Норма». Дуже багато продається зараз тушон, неважливо, який магазин, це не реклама, поняли? Дуже багато продається тушонки, субліматів, різних там мівіни, ріса, оці всі історії. Я вам дуже раджу, от лучше перебздіть, накупіть собі. Поки вони по скидкам, тут по 50% скидки зараз, по знижкам, накупіть собі м'ясо, накупіть риса і так далі, щось таке, щоб ви у разі якогось голоду чи колапсу, чи, ну, уявіть, європейцям скажуть, війна на нас наступає Росія. Та тут вообще рознесуть все, тут нічого не останеться. Ви ж знаєте, європейці, вони перед вихідними пасхальними змітають все, як у нас, от як у нас повномасштабне почалось, все позмітали. Отут так само ж розмітають, ну хто в Європі живе, ну ви ж не дасте збрехати. Змітають половину полок просто немає. І що з ними буде, як вони почують, що реально вже війна наближається. Тому раджу вам підготуватися. Хай лучше воно у вас буде, поняли, чим не буде.